Якби Гоголь жив у наші часи, можливо, його Вакула полетів би по черевички для Оксани не до столиці Російської імперії, а до Житомира, у майстерню до Олега Земнухова. Конопляних справ майстер. Героєм сьогоднішньої програми «Про профі» став не просто професіонал, а успішний дизайнер, який до того ж свідомо відроджує українські традиції. Знайомтеся ближче. Олег Земнухов – людина, яка успішно налагодила виробництво взуття ручної роботи із коноплі. Олеже, скажіть, будь ласка, де ви народилися взагалі, яким було ваше дитинство, що ви найбільше пам'ятаєте та якими були ваші прародичі?
Я народився тридцятого вересня сімдесят п'ятого року в Житомирській області Чуднівського району, село Красногірка. Прожив я там зовсім мало, десь в два роки я переїхав в Бердичівський район разом з батьками. Батько мій був агроном Земнухов Олександр Степанович, і мама теж працювала в колгоспі. І провів дитинство в Бердичівському районі до третього класу. Я ріс в Бердичеві, в Бердичівському районі, і те, що я виховувався в селі, мені це дало, знаєте, таке відчуття батьківщини. Я виріс на землі, на, на волі, ставок, поля. Батько брав мене з собою, коли він виїжджав на поле, він мене з самого раненька, в шість годин ранку, а навіть раніше, будив: Олег, ти їдеш зі мною? І я з ним, у нього була така машина, УАЗик, <laughs> і він мене катав по полях. І знаєте, це воно надих, якби, можливо, надавало, я всотував оцю силу природи, можливо, воно мене до сих пір дає наснагу.
У третьому класі Олег разом з батьками переїздить жити до Житомира. У школі цікавиться східною філософією, єдиноборствами, спортом та українською історією, особливо козацьким періодом. Згодом ці інтереси знаходять відображення у творчості. В одинадцятому класі хлопець знайомиться з письменником-фантастом Олесем Бердником. Ідеї літератора на все життя захопили Земнухова і, як каже сам дизайнер, сформували його особистість.
Я зараз Вже як дизайнер маю справу з природними матеріалами, і я відчуваю цю силу, я знаю, що в цьому здоров'я.
Олеже, скажіть, будь ласка, якою справою ви займаєтеся, чому ви стали професіоналом саме у цій справі і які ваші секрети успіху? Ви відомі як майстер, майстер з великої літери не лише в Житомирі та в області, не лише на території України, а й за кордоном.
Все почалось з того, що я волею долі опинився на ринку, працював реалізатором взуття. От, я продавав взуття не своє, а під реалізацію. От. Це був час, коли я покинув університет, наш Житомирський уні- університет імені Івана Франка, педагогічний. Мені дуже хотілося на той час бути педагогом, нести дітям світле, добре. От.
Олег Земнухов каже, колись коноплі врятували його родину від голоду. Можливо, саме через цю генетичну пам'ять любов до природи прокинулася у нього ще у дитинстві.
В університеті мені не сподобалось, що ставлять дикунські досліди на жабах, їх ріжуть, душать ефіром і так далі. На мій погляд, це зовсім не вивчення природи, а це просто знущання. І я його покинув. І пішов на ринок працювати торгівцем, реалізатором взуття. От, але, ну, видно, мені творча натура, і дивлячись на взуття, я бачив якісь недоліки у взутті. От, і товаришував ще на той час із друзями, музикантами, творчими людьми. От, і вони зацікавилися речами із коноплі, з-за кордону. От, в інтернеті багато інформації, в Голландії, в Америці, там, в інших країнах. Є така продукція, вони мені кажуть: Олег, ну от ми цікавимось і думаємо навіть, щоб якось завозити сюди в Житомир чи в Україну. А я собі задумався, чому її завозити, якщо у нас в Україні коноплі вирощувались, і це на такому державному рівні, великими обсягами, куди воно все подівалось?
Олег Земнухов вирішив шукати вітчизняних виробників. Спочатку він звернувся до держадміністрації, прийшов до управління сільського господарства і запитав, де на Житомирщині вирощують коноплі і продається одяг із цієї культури. Як виявилося, ніде. Колгоспи розпалися, а людям було невигідно виготовляти цю тканину. Таким чином Олег опинився у Глухові Сумської області. Пошуки тканини для ексклюзивного екологічного взуття продовжувалися.
Я звертаюся туди, кажу, знаєте, мені треба конопляна нитка, щоб з нею потім можна було щось робити, <laughs> якісь речі. От, вони відповідають, що займаються тільки вирощуванням, селекцією, Такого виробництва в Україні немає, а є в, в Київському університеті одному науковий співробітник, який займається якраз цією тематикою. Можете з нею познайомитися, це Хохлова Ірина Яківна. Вона вам розповість, як зараз, на якому етапі знаходяться всі там розробки. Дали мені контакти, і я їду до цієї Ірини Яківни Хохлової в Київ. От, вона як знала, що я цікавлюсь коноплями, бо тоді ще, це було дві тисячі третій рік, якось коноплі заглохли, коноплезаводи вони вирізалися на металолом, це була зовсім неприбуткова галузь, настільки було в занепаді все. От, і вона, коли взнала, що я цікавлюсь, молода людина цікавиться коноплями і що з ними робити, вона дуже зраділа, каже: Олег, приїжджай до мене, я тобі все покажу. От, і вона мене зацікавила, каже, поступай до нас в університет, ти будеш, немає різниці, на якому факультеті вчитися, аби в тебе була освіта вища в цій галузі, і ми будемо працювати. Вона мене наштовхнула, щоб я ем, зареєструвався як приватний підприємець, бо щоб з науковим закладом вести якісь розробки, треба, ну, якийсь статус мати. Якраз Хохлова Ірина Яківна, вона займалася ем, текстилем із коноплі на різних підприємствах. Вона ставила досліди, як з конопляного волокна робити різні вироби. Ну і я з нею також працював. Але матеріали, які ми таким в процесі цих дослідів, я використовував на взутті.
Тож, Олеже, наскільки я розумію, перший ваш виріб ви зробили ще коли навчалися в університеті, так чи ні?
Насправді, перший виріб був ще до університету. Я налагодив співпрацю із місцевим майстром взуття, от, якому я замовив, бо я сам не фахівець по взуттю, виготовленню, тоді був не фахівець. І я попросив одного майстра, який приносив мені на реалізацію взуття своє шкіряне. От, я його попросив зробити з льону. Спочатку з льону. Ідея була конопляна, але тканини не було. Ми зробили з льону, вибрали модель, і я йому сказав, що саме найголовніше, тканина має бути всередині і ззовні. От, щоб вони дихали, от, і щоб вони були практичні, от, які можна використати всі технології, які для звичайного взуття, але, ну, певні вимоги.
От, ми зробили, виходить. Я вже не пам'ятаю, хто носив це взуття, але воно показало себе на практиці практично.
І хоча цей перший досвід був ще у дві тисячі третьому році, вже тоді Олег Земнухов знав, що і як він хоче робити, а тому вперто йшов до своєї мети. Перша пара взуття, виготовлена Олегом із коноплі, шилася зі старого рушника.
Зробили першу пару. От, я їх подарував своїм друзям, вони поносили, і я вже дивився, як воно себе показало. Нормально носиться, <laughs> і тоді, знаєте, для мене конопляний світ ніби як відкрився. У мене було пропозицій багато з цього конопляного полотна давнього. І я потім уже, коли почав їздити на різних виставках, по ярмарках по Україні, і вже в мене створилась ціла колекція: полтавське полотно, черкаське, київське, із Західної України, карпатське, і вони все мали якусь унікальність, своєрідність. От. І вивчаючи народні тканини домоткані, я вже знав, що мені потрібно від сучасного виробництва, і що саме, які характеристики треба зберегти із давніх технологій і е, перенести в сучасне.
Чорнобривці, калина, лейс, делікат, мокоша, соняшник, маки. Так Олег називає своє взуття. Унікальність, краса, оригінальність, зручність та лікувальні властивості водночас – саме ці характеристики найкраще підходять до взуття, виготовленого у майстерні Олега Земнухова.
Коли створюється нова колекція, я тематично задаю моделі і малюнки або аплікації, які будуть характерні для цієї колекції. Це колек... чоботи із колекції «Райські квіти». Використовуючи декоративні елементи і ще, знаєте, з давніх мотивів, теж техніка, аплікація різних шматочків тканини, тканини з орнаментованої. І вони створюють вигляд вишивки. Це, це давня техніка, яка використовується, але в такому сучасному поданні. От, на конопляному полотні воно дуже е, яскраво виглядає. Саме полотно, воно ручної роботи, воно дає енергетичне таке Яскравість, наповнення. Тому я звертаюсь до конопляних тканин, тому що вони зберігають енергію тої людини, яка з нею працює і, і віддає. Тому енергетично вони наповнені. І це теж дає радість покупцям, радість тим, хто носить це взуття. От, для, для початку створюється модель, дійсно. Потім е, розкроюються деталі, наноситься аплікація і процес е, збирання. Зшиваються деталі і е, вже чоботар затягує на колодки, приклеює підошви. Ну, процес гранично простий. Немає тут ніяких дуже е, великих технологій, але потребує такої акуратності, тому що вироби делікатні.
Олеже, скільки часу потрібно для створення однієї моделі створення, задумка, виготовлення в середньому?
В середньому на протязі тижня. Коли є на в уяві модель, вона просто переноситься на папір, замальовується як ескіз, і потім вже моделюється, деталюється, робляться заготовки, підбирається малюнок, який має бути на цьому зображений. Потім підбираються всі матеріали, які декоративно будуть оформляти. І вирізується, нашивається. Це на протязі тижня.
Оскільки на виготовлення однієї пари конопляного взуття потрібно не менше тижня, замовляти таку взувачку потрібно заздалегідь. Наприклад, Ірина Ковальчук, відома громадська діячка, рік тому вирішила влаштувати весілля в українському стилі. Дух традицій та обрядів настільки захопив Ірину, що вона із нареченим продумали весілля від А до Я. Сукня, квіткові композиції – усе мало бути в одному образі. Із взуттям, звісно, допоміг Олег Земнухов.
Моє знайомство е, почалось давно, коли я вперше почула про його фестиваль «Поліське весілля». Там я вперше побачила його вироби, дуже в них закохалася. Ось, і мала собі на думці, що є такі речі, якими, ну, гріх не скористатися. Ну і, відповідно, у нас був привід, ми грали своє весілля. Воно не, не співпало із, із Поліським, хоча нас Земнухов запрошував, чесно. Ми грали трішечки пізніше, і так як ми е, такою концепцією нашого весілля поставили українські традиції, українське національне вбрання, то, звичайно, без його черевичків ми собі це весілля не уявляли. Ми оздобили наше вбрання вишивкою, ну і, відповідно, звернулися до Олега за допомогою для жіночого такого самого важливого аксесуару – це взуття. Ось він нам їх оздобив, пошив вручну і За тиждень до весілля приніс, як, як, не знаю, як принц, <laughs> ось, чи весільні черевички, які, звичайно, всіх покорили на весіллі, всі їх там хотіли побачити, по, по, по це, там, потрогати руками, тому що, звичайно, це така унікальна робота і дуже класно, що в нашому місті є такий майстер.
Взуття Олега Земнухова носять навіть у Африці. Хоча Олегу Земнухову лише тридцять сім років, його ім'я добре відоме далеко за межами не лише Житомира, області та України, а й континенту. У взутті дизайнера ходять артисти, чиновники, народні депутати та зірки світового рівня. Проте, хто саме із них замовляє ексклюзив у Житомирі, імена майстер називати відмовляється. Олеже, хто найчастіше у вас замовляє взуття і чи не могли б ви поділитися із нашими телеглядачами секретами власного успіху?
Найчастіше замовляють творчі люди, які, дивлячись на це взуття, вони зразу відчувають якусь родзинку в цьому. Я прикрашаю аплікаціями, вишивками. Це пасує для тих, які носять народний одяг, займаються артисти, танцюють, співають, їм це пасує до їхніх сценічних образів. Тому я намагаюся свої колекції створювати таким чином, щоб якомога більше людей могли на свій смак вибрати. Ми виготовляємо як і класичне взуття, так і спортивне, комфортне, сценічне. І на весілля замовляють. Тому замовники дуже різні люди. От, але їх все, їх всіх можна об'єднати. Вони хочуть натуральне, корисне і комфортне взуття.
Олеже, скажіть, будь ласка, які відомі люди замовляють у вас взуття та елементи одягу, аксесуари? І чи правда, що з-за кордону також замовляють українське конопляне взуття із Житомира?
Із відомих людей, ну, можна сказати, артисти, також депутати теж замовляють. Ну, не треба імен. За кордону, знаєте, багато замовляють із діаспори. Тут, коли приїдуть на батьківщину люди із діаспори, там, чи з Канади, чи з Америки, їм хочеться щось привезти рідне. От, вишиванки у них вже є, а взуття якраз у них, ну, немає ні в Америці, і тут в Україні теж мало це хто виготовляє. І вони купують там на подарунки родичам і для себе, як згадка про батьківщину. Також замовляють Через інтернет. У мене є сторінка в інтернеті, і зовсім різні люди і з Греції, і з Тайваню <laughs> замовляють, і в Африці є взуття моє ходять, тому в жарких країнах. І ті люди, які їдуть відпочивати, наприклад, кудись в іншу країну, там з дуже жарким кліматом, вони купують це взуття, тому що воно дуже комфортне на різні пори року.
Фольклорного фестивалю «Поліське весілля».
За межами Житомирської області Олег Земнухов відомий також як організатор фольклорного фестивалю «Поліське весілля», який щороку відбувається в місті. З кожним роком захід стає все масштабнішим. А цьогоріч під час фестивалю одружився і сам Олег Земнухов. Його дружина Катерина каже, це було кохання з першого погляду.
В Києві є такий центр родових помість. От, і я туди прийшла з сестричкою подивитися на взуття Олегові. Я хотіла сестрички, собі вже купила, хотіла ще сестричці купити. Ну, е, і там такий дуже цікавий продавець був, він нас там і чайком пригощав, і багато розказував. І тут а, заходить в кімнату, так виглядає з, з-за дверей такий, ну, бог, <laughs> такий прекрасний хлопець, а, в домотканій такій сорочці. А, ну, <laughs> я закохалася з першого погляду просто. От, потім ми а, поговорили про те, а, як Олег робить це взуття і а, чим я можу йому допомогти. Я якраз, ну, була вільна, в принципі, в мене було багато вільного часу, і а, я йому почала в'язати тапочки конопляні. Ну, так от почалося наше знайомство, і все закінчилося дуже добре а, <laughs> поліським весіллям в цьому році, і почалася нова ера нашого спільного життя.
Олег Земнухов каже, пари взуття, які виготовляють у його майстерні, не рахує. Головне, аби моделі подобалися людям.
Ну, статистики я не підбиваю. Я знаю, що коли я тільки почав цим займатися, першого сезону було випущено сто пар, приблизно сто сто двадцять пар. А зараз на протязі року десь можна лікувати тисячі, дві-три тисячі пар.
Можливо, використання різних українських технік і матеріалів – шкіри, вишивки, льону, хутра і конопель – призвели до успіху, адже натхнення Земнухов черпає із фольклору.
Секретом успіху можна назвати постійна робота. Щоб я на виставках, ярмарках побачив, людям і потрібно постійно щось новеньке. І з року в рік я, наприклад, там на ярмарках, Сорочинській ярмарці чи в Києві фестиваль відомий «Країна мрій», багато підходить постійних покупців або постійних пошановувачів цього взуття, і вони щось видивляються і шукають новеньке. <laughs> От. І я вже так думаю, треба на кожну ярмарку щось новеньке придумати. От. І, і дійсно, коли постійно мінятися, коли постійно поновлювати е, асортимент, різні техніки, е, вважати різні смаки. От. Тому це якби більше привертає увагу і, ну, можна сказати, це якийсь успіх. В цьому, в цьому є успіх. Тому успіх ми самі е, створюємо. От. Крім того, творчий підхід.
Схоже на те, що такий підхід Олега Земнухова правильний. Щороку кількість його постійних клієнтів зростає, деякі з них із часом стають друзями.
Мене звуть Анна Михайлівна Івченко, я весільна тамада, яка дуже полюбляє ось таке чудове національне взуття, оскільки я весь час працюю на весіллях в українських національних костюмах. А ідея праці на весіллі в костюмі в тому, що ти повинен бути весь комплектний. І з взуттям завжди в наших костюмах українських була проблема, тому що взуття дістати було під костюм значно важче, ніж сам костюм.
Як ви познайомилися з Олегом Земнуховим?
Під час організації унікального фестивалю «Поліське весілля», тоді, коли він тільки починав зароджуватись цей фестиваль. І у Олега була чудова творча ідея, він взагалі продукує велику кількість дуже цікавих, нестандартних творчих ідей. Була така творча ідея зробити фестиваль саме по поліському весіллю.
А скільки у вас всього пар?
Ну, конкретно зараз всього три. <laughs> Ось, але хочу вам сказати, що це тільки початок. Дозвольте вручити вам такий маленький новорічний подаруночок.
Дякую. Дякую.
Нехай він закликає до вас покупців, нехай мистецтво народне процвітає, нехай піднімаються народні звичаї, традиції, обряди. Ми вам дуже вдячні, ми це всі житомиряни, за відродження такого нашого давнього промислу, як конопляне взуття і конопляні тканини і одяг.
Молоді, яка шукає справу свого життя, Олег Земнухов радить, перш за все, повірити в себе.
Перш за все, впевненість в собі, бути амбітними, відчувати в собі силу на зміни. Тому що нове покоління, воно має принести нові зміни у всьому, і в політиці, і в відношенні до життя, і в виробництві, у всіх сферах життя. Тому не боятися щось принести разом з собою нового. От, вони мають вже зараз дивитись, що вони можуть збудувати і яке, що краще привнести. І не боятися це втілювати.
Це була програма «Про профі». Всього вам найкращого, бережіть себе.